Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми дізнаємося про корисну та шкідливу їжу. Корисна їжа робить нас сильними, розумними та щасливими. Шкідлива їжа може завдати шкоди нашому здоров'ю, тому її треба їсти рідко.
Їсти корисну їжу – це як гра. Уявіть, що ваш організм – це замок, а корисна їжа – це будівельні матеріали. Кожен корисний продукт допомагає зробити наш замок міцнішим та красивішим. А от шкідлива їжа може зруйнувати наш прекрасний замок.
Овочі та фрукти – це наші найкращі друзі. Яблука дають нам енергію, морква робить очі яскравішими, а банани допомагають бути веселими. Молочні продукти роблять наші кісточки міцними, як у справжніх супергероїв. Каша дає нам сили на весь день.
Цукерки, чіпси та газовані напої – це як маленькі пустотливі монстрики. Вони смачні, але якщо їх їсти дуже багато, то наші зуби можуть захворіти, а животик боліти. Тому такі продукти можна їсти тільки іноді, як святкове частування. Снідай як король. Каша, фрукти та молоко дають енергії на весь день. Пий воду замість солодких напоїв. Вода робить нас сильними та розумними. Їж веселку овочів. Різнокольорові овочі роблять нас здоровими. Обід має бути ситним. Суп та друге дають сили для ігор. Вечеря легка і смачна, щоб солодко спати.
Апетит залежить від того, скільки ми рухаємося та граємося. Коли ми бігаємо, стрибаємо та займаємося спортом, наш організм витрачає енергію. Тоді наш животик каже: «Годуй мене корисною їжею». Тому українські діти такі сильні, вони люблять грати на свіжому повітрі.
Український борщ – це справжня скарбничка здоров'я. Червоний буряк робить нашу кров сильною, капуста дає вітаміни, морква покращує зір, а картопля дає енергію. Коли ми їмо борщ, ми відчуваємо любов бабусі та мами, адже він готується з теплим серцем.
Корисна їжа – це наш найкращий друг. Вона робить нас сильними, розумними та щасливими. Пам'ятайте, їжте різноманітно, рухайтесь багато, і ваше здоров'я буде міцним, як дуб. Нехай кожен день буде смачним та корисним. До нових зустрічей!